Так, процес поклейки лампадки на пам'ятник. Можна ставити, як тут люди ставлять по-різному, так і біля голови. Тобто немає різниці. Бажано, як ставиш лампадку, вирівнювати її по краях, щоб оця відстань і оця відстань виглядала добре. Тобто оці важливі і ці важливі. Бо буває, що люди поставлять по-іншому, вони можуть туди, от оце важливо. Потім, на що потрібно звернути? Можна так само і там ставити, то не є проблема. Люди ставлять і по-різному, і вази ставлять. От, після того її потрібно перевернути. Подивилися, куди вам перевернути. Взяти клей. Ну, я мазати не буду, але клею взяти треба небагато, бо вона буде пливти. Просто чуть-чуть тонко розмазати клей. Ну, не будемо мазати, не хочу клей. Взяти з пакетика. Після того ми беремо її, ставимо, вирівнюємо і присаджуємо. Ще одне, якщо багато клею дали знизу, звернути на це увагу. Вона може пливти, ви її крепко не всадите. Воно густе, тоді треба клею небагато давати, або якщо вже дали багато клею, треба чимось підперти, щоб вона не їхала. Бо вона просто буде отак от з'їжджати, там за годину, за дві вона з'їжджає. В принципі, нічого такого немає складного. Поставили дверкою до дверка. Поставили дверку допереду. Все.